Доброго дня, друзі та всі наші підписники. Сьогодні хочу вам розказати про наступну програму для генерування ключових слів для фотостоків. Перша програма була Metaphotoai, а сьогодні я вам розкажу про Phototagai. Також я вам розкажу в цьому відео про плюси та мінуси програми та які я обрала для себе сервіс Phototagai чи Metaphotoai. Отже, друзі, додивіться до кінця і будете знати, якою програмою надалі буду користуватися я. Інтерфейс в програмі дуже простий та доступний, також доступна українська мова. Phototagai надає три види підписки: на півтора тисячі фотографій, друга підписка на десять тисяч фотографій, третя підписка на сто тисяч фотографій. Терміну дії завантаження немає. А зараз я вам покажу, як я працюю на цьому сервісі та може дечому вам допоможу, може щось вам покажу нове, а може і ви мені щось покажете чи розкажете в коментарях під цим відео. Вже цього <laughs> разу підписка у нас дійсна. Я заходжу, от бачите, залишилося у мене ще шість тисяч триста три фотографії до завантаження. Інтерфейс сервісу дуже простий та доступний. Отже, розпочнемо. Бачите, є у нас на екранчику налаштування. Дивіться, перед завантаженням ваших фотографій ви можете назвати, як буде називатися ваш альбом, тому що даний сервіс зберігає всі ваші завантаження в розділі «Альбоми». Ось дивіться, є в нас загальні налаштування. З цього меню я тільки включаю заборонені символи, тому що ці символи не приймає Shutterstock, Adobe і ще інші фотостоки. Вибираю меню, щоб результат був креативним. Якщо тут вибрано результат креативний, він більш творчо описує ключові слова, заголовки та опис. Далі йдемо на налаштування заголовка та опису. В цьому меню ви можете собі обрати максимальну кількість символів в описі, мінімальну кількість символів в описі, мінімальну кількість символів заголовка. Для себе я обрала максимальну кількість символів опису, у мене сто вісімдесят, як ви бачите, а мінімальна кількість символів заголовка сто дев'ять. Далі йде налаштування по ключових словах. У мене тільки включена максимальна кількість ключових слів сорок п'ять. Також, якщо мені необхідно, перед завантаженням фотографій чи папки з фотографіями, я можу включити слова, які мені потрібні. От для прикладу, на початку мені потрібні такі конкретно в цій папці ключові слова. Я його обираю і вводжу сюди англійські слова, які мені потрібні на початку, або в кінці. Також можна вводити які виключені ключові слова, які би ви категорично не хотіли, щоб були у вас в ключовиках. Також даний сервіс генерує словосполучення з двох і більше слів для ключовиків. Phototagai сервіс – програма, яка працює в хмарі. В сервісі доступний плагін, який можна завантажити на Lightroom.
Але я спробувала це зробити, в мене не вийшло. В кого виходить, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Phototagai пропонує реферальну програму тридцять відсотків з кожного запрошеного користувача. Покажу вам, як я безпосередньо генерую фотографії в даному сервісі. Є у нас таке сіре віконечко, у ньому пише надпис «Вибрати файли», я на нього натискаю, обираю фотографії, безпосередньо вони вже у мене тут підготовлені. Беру дві фотографії, щоб вам показати, як воно працює. Фотографії завантажуються зараз і одразу йде генерація. До речі, дуже популярна тема стоматології, дуже часто у нас купляються фотографії. Даний сервіс генерував нам назву, опис, і також ось тут у нас є ключові слова. І так, як нам це все зберегти на комп'ютер? Є у нас кнопочка «Експорт», ми її натискаємо. У нас з'являється таке віконечко «Завантажити файли з метаданими». В мене тут вибрано безпосередньо завантажуйте файли пакетами, тобто, коли я це обираю, у мене одразу завантажуються усі фотографії, які я завантажила попередньо. Не по одній, по дві, а зараз. І тут у нас знову червоним пише «Виберіть файли». Я мушу тут натискати. Обираю ось ці дві фотографії, які я попередньо завантажила, тільки дві. Відкривати і завантажую файл. Файл завантажується архівом на ваш П К або ноутбук. З основних мінусів Phototagai для мене це є неможливість згенерувати редакційні фото. В Metaphotoai я можу це зробити. Тут в куточку буде посилання, де я розказую про цю програму, і ви можете послухати. Завантаження відбулося. І ось у нас зберігся такий архів, метадата пише, його потрібно розархівовувати. Я розархівувала, відкрила, скопіювала ці дві фотографії і вставляю в ту папку, звідки попередньо я брала ці дві фотографії. І вставляю їх сюди. Бачите, зразу вибиває «Замінити», я їх заміняю. І ось, як ви вже побачили, скільки потрібно провести маніпуляцій для того, щоб зберегти дані фотографії на комп'ютер. Для мене це трошки некомфортно, займає трохи часу порівняно з Metaphotoai. Також хочу вам сказати, що даний сервіс пропонує завантаження сі ес ві. Може хтось працює, може комусь легше працювати так з файлами. Він безпосередньо Завантажує C S V на ті стоки, які вам потрібно. В програмі ви можете обрати перед завантаженням на свій П К. На Metaphoto також є C S V, але там також можна одразу завантажити на сайт згенеровані фотографії, а можна C S V. А тут на Phototagai ви одразу не завантажите на свої фотостоки. На завершення я хочу зробити порівняння Metaphotoai сервісу та Phototagai. Для себе я обрала Metaphotoai, хоча поки у мене ще є підписка, поки у мене ще є шість тисяч файлів на даний момент, я буду генерувати файли Phototagai. Але в подальшому на майбутнє я обрала для себе Metaphotoai. Чому? Тому що простіше, легше, швидше і більш доступних інструментів для генерації ваших файлів. Плюс Metaphotoai можна робити editorial фотографії. Безпосередньо ця програма є на комп'ютері, не треба завантажувати нічого на хмару. Ви одразу обираєте папку на своєму П К чи ноутбуці, вона вам одразу генерує фото по місцю знаходження ваших фотографій. Можливо, ви знаєте, ще якісь появилися програми для генерації ключових слів. Обов'язково нам пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити нам лайк, дзвіночок натискати, <laughs> якщо треба. І що що?
Ну, кінець.
І кінець.